Вітаю вас, дітки! Погляньте, що ви бачите? Так, це пірячко, пірячко пташки. Пташки бувають дикі, а бувають свійські птахи. Дикі птахи – це птахи, які живуть у лісі, полі, парку, в саду, біля водоймищ. А свійські птахи – це ті птахи, що живуть поруч з людиною. Ось послухайте віршик. Тільки ранок синій стане на зорі, кукуріка півник зранку у дворі. Про кого цей віршик, дітки? Так, цей віршик про півника. Це свійський птах, він живе біля людей. А ось послухайте ще один. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Про кого цей віршик? Вірно, цей віршик про горобця. Пограємо в гру під назвою «Порівняй пташок». Отже, півник великий, а горобчик? Горобчик маленький. Півник – свійський птах, а горобчик – дикий. Півник барвистий, а горобчик коричневого з сірим кольором. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. Горобчик краще літає, а півник голосно співає. Тепер, дітки, пропоную вам послухати запис. Закрийте оченята і уявіть собі горобчика. Давайте тепер прослухаємо, як співає півник. А тепер, дітки, розкажіть батькам, який горобчик, як він виглядає, що він вміє робити і який він за зовнішністю. Так само розкажіть про півника. Який він за зовнішністю, що він вміє робити, як він співає. А я бажаю вам гарного дня, ви, дітки, молодці! До наступних зустрічей!